Таким чином дійти до стабілізації лінії фронту. Стабілізація лінії фронту має призвести в результаті до того, що може скластися умови де-факто того, що можна назвати позиційною фазою, і де-факто, коли не буде, тому що у Росії зараз далеко не все гладко, в них є СЗЧшники, дезертири, у них проблеми з озброєнням, північнокорейці вийшли з Курської області і так далі. І тоді складаються умови такого своєрідного де-факто зменшення інтенсивності бойових дій, за якого далі наступні сценарії. Або це підготовка до наступу однієї зі сторін, тобто або ми, Україна, готуємося і проводимо наступальні дії, або ворог може готуватися до проведення певних наступальних дій. Навряд чи доволі повномасштабних і на широкій ділянці фронту в найближчій перспективі, короткостроковій, якщо ми говоримо.